Сьогодні демонструємо чотири камери серії Home. Вони предназначені саме для внутрішнього застосування. Кожна з них є бездротовою. Е, Також вони мають вбудований мікрофон та динамік, та вони можуть керуватися зі смартфону. Камера G V сто шістдесят п'ять має один об'єктив три мегапікселя, достатньо широкий кут огляду в дев'яносто два градуси. Камера може обертатись як горизонтально, так і вертикально. Наступна камера G V сто дев'яносто три має два об'єктиви по два мегапікселя, один з них з п'ятикратним оптичним е, зумом, а також має інфрачервоне підсвічування до двадцяти метрів. Камера G V сто вісімдесят шість має два об'єктиви по два мегапікселі. Один з об'єктивів фіксований, іншим об'єктивом можна керувати як по горизонталі, так і по вертикалі. Камера G V сто дев'яносто шість має один об'єктив два мегапікселя, кут огляду становить сто двадцять градусів, має екран, за допомогою якого можна здійснити відеодзвінок, під час якого ви будете бачити свого співрозмовника, а він буде бачити вас. Для більш детальної інформації пишіть нам в особисті або дивіться інформацію на сайті GreenVision точка U A.